І так, в цьому ролику я покажу вам, друзі, як врятуватись і вижити під час блекауту, як зберегти тепло в домі, як приготувати їжу, наскільки важливий запас води і як його правильно зробити. Далі, для чого нам одноразовий посуд? Розкажу лайфхак, як обрати якісний туалетний папір і для чого нам скотч та е, харчова плівка та багато-багато чого іншого. Підписуйтесь на мій YouTube канал і з вами погнали! Ще три дні назад тут було застелено всіма оцими балончиками. Оці балони стояли повністю, оцих плиток не було, ці плитки стояли ось тут. Зараз, щоб заповнити прилавок, поставили, переставили плиток. Тобто їх вже порозбирали. Значить, коротко розкажу, це корейські балончики, південно-корейські, чотириста п'ятдесят грам, вартість триста вісімдесят сім гривень. Є маленькі, да, звісно, це е, туристичні, походні. Вони відкриваються, ставите сюди горілочку і обогріваєтесь, готуєте їжу. А поки готуєте їжу, обогрівається ваш, ваша оселя. Є такі маленькі, бачите, ну маленькі вони вставляються ось сюди. В ці плитки вставляються ось сюди і вже можна готувати їсти, і вже можна обігріватись. Звісно, балони брати краще більше, великі. Ну, на літрів п'ятнадцять-двадцять, наприклад. Є ось такі плитки. Чудові плитки. Балончикам рекомендую, його хватає приблизно на, ну, на тиждень їсти і обогріватись. Зверніть увагу, є такі горілки. Бачите, да? Сюди вставляєте балончик. Ось приблизно такі. Вставляєте балончик і готуєте їжу. А це те, що я казав, накручувати оцей балон. Ви просто накручуєте оцю горілочку, бачите, і можете навіть об-, обігріватись. Оце для обігріву. Це класна, класна штука. Рекомендую. Далі обігрівач газовий, е, значить, е, туристичний. Е, вдіваєте на шланг і йде через форсунку е, розподіл тепла. Досить міцна штука. Такі звичайні горілки. Ось. Але це така річ. Ну, якщо нема нічого, краще взяти ось таку. Треба до неї шланг і будете обігріватись. Хто не довіряє балончикам з газом, ось можете придбати ось таку щепочницю. Досить грубий метал, сталюка. Закидуйте сюди щепки, дровішки, ставите е, і обогрівайтесь. Це тільки в кого є свій будинок і в кого є балкон. Хто живе в квартирі і має балкон. Вона досить важка, вона не зовсім туристична. В кого є машина, так, супер підійде. І в кого є балкон. Клас. Ну і ще можу порадити ось такий обогрівач інфрачервоний. Ось, так що двісті грам Е, газу використовує на годину, але це потужна річ. Можете взяти собі ось такого малиша на один і чотири кіловата. Ось цей використовує в два рази менше, сто п'ять грам. Знову ж таки, вже є готова конструкція, в кого є е, в квартирі балкон або має свій будинок. Рекомен... Рекомендаціон. Спокійно. Чуть не поламав. Ось така річ. Надійна е- і зрозуміло, як вона працює. Да? Не можу прикрутити. Не зовсім вона надійна. Добре. Ще додам, в кого є свій будинок, просто заздрю. Тому просто заздрю. Ось такі класні е- мангали. Вже ніколи не залишиться без гарячої їжі. Придбати там тисячу двісті, півтори тисячі, можна за тисячу, можна взагалі знайти за он, сімсот сорок п'ять мангальчик, м'ясо, і ви собі можете приготувати їсти. Ну, в кого є свій будинок, тому, звісно, це круто допоможе. Запальнички. Наберіть з собою запальничок штук п'ять, десять, в кого, з кого скільки є. Це теж, бо сирники, друзі, вже двадцять перше сторіччя. Робіть навіть вогонь собі якимсь комфортним задоволенням, щоб здобути цей огонь. Не беріть, ну можете взяти сирники, якщо вам спокійно від цього буде. До речі, повернусь ще до цього інфрачервоного приладу. Нам вирубають електроенергію, а у нас є газ. Можемо спокійно обігріватися. Коли нема електроенергії, ваш холодильник потече. Щоб цього не відбулося, є отакі, називаються акумулятори холоду. Вони недорогі, там по сто п'ятдесят гривень. Вони бувають різні. Їх є, ось бачите, порозбирали, практично дві штучки лишилось. Є гелєві, є ось такі в таких пластинах. Вони у вас лежать в морозильнику, ну, мабуть, ви знаєте, в багатьох щось є, але купіть ще пару штук, вони вам не завадять. Є різні, навіть по шістдесят сім гривень, бачите, ось такі маленькі. Пропало світло, кинули собі, виняли з морозилки, кинули там, де продукти, і нічого у вас не зіпсується. Рекомендаціон. Ось така красива ялинка. Ну, а ми погнали з вами далі, багато роботи. Так, зверніть увагу, особливо вода. Запаси води мають бути у нас в кожного е, солідні. Води багато не буває, запам'ятайте. Ніж замовляти ось такі бутлі, да, в когось там є джерельна, хто там п'є якусь там артезіанську, ще щось там, аляску чи ще щось. Купіть ось такі пусті бутлі, е, наберіть в них воду і закрийте кришечками. Кришечок, до речі, вже порозбирали, нема. Кришечки по три гривні. Такі, знаєте, вони хоп, і вона запечатується автоматично.
Ось, це перший варіант. Вони не дешеві, по триста вісімдесят дев'ять, тут дев'ятнадцять літрів. Є другий варіант взяти ось такі фляги по... Е, так, тут здається скільки? Скільки ж там літрів? десять літрів. Є десятилітрові по п'ятдесят гривень і є, е, і є семилітрові по тридцять сім гривень. Я думаю, що ось таких ось штук десять мінімум треба мати. п'ятдесят гривень, п'ятсот, на п'ятсот гривень ви ось таких наберете. Бо якщо замовляти оцих розвозчиків е, води, це буде вам дорого. Бо вам треба купувати тару. У них сама дорога – це тара. Якщо хочете фільтровану, але у вас вдома немає фільтрів, бо оці зворотні осмос, вони дуже дорогі. Купіть собі там чайничок за вісімсот гривень і нацедите собі за день, я не знаю, таких п'ять-сім баклах. Думаєте, та, о мене, все буде нормально, не буде води чи світла, піду в супермаркет, куплю. Друзі, не буде води, не буде. Е, то, що вона зараз стоїть, вона зараз стоїть. Пропаде світло через дві години, полки будуть пусті. Далі, хто хоче багато затаритись, не купуйте в магазинах, це буде дорого. Друзі, можете просто піти десь на такі, знаєте, смітники є, з решітки зроблені. Там викидають ось такі чистенькі бутилки, набрали п'ять-сім штук, два дні, три дні походили, наповнили водою, ось вам і запас води. Лайк. Далі візьміть оці мусорні пакети. Не дай Бог пропаде вода, зникне вода, зникне каналізація, в туалет можна буде ходити, скажімо так, перевіреним способом. Берете один пакет, кладете на унітаз, зробили діло, завернули, викинули. Все. Ось теж вам лайфхак, друзі. Гігієна. Дуже швидко розбирають ось ці серветки, вологі серветки. Тим більше зараз по акції вони недорогі. Я нічого не рекламую. Бачите, ще й один плюс один. Ось, можете взяти, діткам треба. І е, розход води набагато менше, якщо у вас є ось такі серветки. Коли звучить сигнал воздушної тривоги, ми всі спускаємось в підвал, в бомбосховище. Там має бути інструмент. Якщо у вас свій власний будинок, от, візьміть з собою, значить, топор, бажано ось такий колун, е, щоб у вас був далі, е, значить, кувалда і обов'язково кірка. Лайк, підписуйтесь на канал, друзі, погнали далі. Сказав, е, від завалів. Щось прилетить, десь бабахне, завали, чим будете ковиряти? Зажигалкою чи телефоном? У вас має бути в підвалі інструмент. Далі, ліхтарі. Бачу, що їх розбирають дуже швидко. Різні. Тут були класні, звичайні. Є. Ну, е, я би собі брав би, знаєте, щось таке обов'язково на акумуляторі. Ні в якому разі не беріть на батарейках. Батарейка сяде, де ви, що ви будете з нею робити, невідомо. Ось, значить, е, для освітлення, освітлення. Бо зараз на Алі скаже, я можу на Алі заказати, поки воно вам прийде, вже пів зими пройде.
Пів зими прийде. На Алі собі можете заказати, паралельно візьміть собі, купіть якийсь е, фонарик. До речі, не забувайте за прийомник, за радіо. У вас має бути радіо, бо може і зникнути інтернет, багато чого. Подовжувач. Теж класна тема має бути в нашому арсеналі. Як правильно обрати туалетний папір? А для чого нам туалетний папір? Це економія води. Розумієте, да? Якщо у нас буде достатньо е, цієї бумаги, нам не треба буде тратити стільки води на миття е, себе, гігієна, руки, е, посуд і так далі. Як перевіряємо? Ділюсь з вами лайфхаком. Дивіться. Отак, підходите і берете. Це такий середненький. Далі. Теж середній. Я не буду рекламувати. Середній. Ніколи не дивіться на ціну. Це ще, ну, це вже гірший. Значить, ви маєте підійти і... О, це взагалі, дивіться, левандос. Бачите? Якесь орігамі. Ну, таке ще більш-менш нормальне. Зараз просто вам зразу скажу, який класний. Оце туфта. Оцей має бути класний. Але це не туалетний, це вже є рушник паперовий. Оце бомбезний, дивіться. Цей взагалі не, не. Ось, оцей рекомендую, друзі. Да, оцей органік. Паперові рушники, саме класна тема. Не беріть оцю туалетний папір, двох, трьохшаровий. Шари оці ніякого значення не мають. Друзі, візьміть ще скотч. Бачите, ще по акції є там чотири плюс один. Є різні, є такі, є такі, є величезні. Ось такі катушки. О, він недорогий. Е, як бабахне, е, повилітають вікна, не дай Бог, знаєте, а потім заклеювати там газетами, е, мішками з-під мусора. Це не, не красиво, не естетично і не ефективно. Крім цього, рекомендую взяти ось таку самоклеючу плівку. Ось є різного формату, є такі, є такі. Також недорога, це чисто на вікна. Якщо, звісно, ви вставите через три-чотири дня, прийде майстер, вам поміряє, вставить, але треба зберегти тепло, якщо ви живете і дітки з вами. Так що ось такі речі треба мати. Так, друзі, можете собі придбати ще борщ з м'ясом з яловичини, борщ з свинини, суп гороховий з м'ясом. Вже готові, готові пакунки, бачите, сто п'ять гривень, дешевше, ніж в магазинах, в ресторані і так далі. Каша перлова з яловичиною, каша перлова е, з яловичиною, каша гречнева з куркою та овочами. Ось. Там вже величезні добові е, пакунки. Потім Е, в'єтнамський суп бофо, не знаю, не їв. Гороховий суп з м'ясом залили кипяточком сто три гривні і маєте свіженький суп. Далі суп гороховий е, зі свинини. Просто розігріли і з'їли. Навіть не треба його варити, кипятити і так далі. Каша ячна, каша гречана, каша рисова з курки вісімдесят п'ять гривень. Чому ні? Каша з овочами, квасоля з овочами. От, борщ на м'ясному бульйоні з яловичиною дев'яносто дев'ять гривень. Так що ось так, ребятки. Підписуйтесь, а ми погнали з вами далі. Так, друзі, рекомендую вам ще взяти одноразовий посуд для економії води. Він недорогий, дешевий, поїли, викинули. Це можуть бути тарілки, це можуть бути якісь е, стаканчики, виделки, ложки і так далі. Тоже класна тема. Далі, друзі, свічки. Ось ці вони дорогі, але вони необхідні, тому їх краще не беріть, а беріть самі звичайні дешеві свічки. Ось, наприклад, ось такі. Для чого вони нам потрібні? Можна приготувати їсти. Звичайно, це буде духовка. Ось, зверху поставили, поставили решітку, каструлю, сковородку, воду, там чай, що ви хочете. Отаких десять-п'ятнадцять свічок взяли. Ну, уявіть, коли десять-п'ятнадцять фітілів горить, ось, то можете закипятити і приготувати їжу. І по ходу обогрівається ще й квартира. Ось так. Мило господарське. Друзі, ви, звичайно, можете взяти якесь гламурне собі, да, оце там ось такі якісь там мила з кремами, палмоліви різні, але господарське мило завжди буде в ходу. Ви можете і е, більйо попрати, діток помити, самі помити. Воно недороге, двадцять чотири гривні. Ось таких навіть чотири бруска взяли на сто гривень. Все, рекомендую. Ідете в бомбосховище, обов'язково візьміть ось таку штуку собі під попу, собі, дитині, і вже не переживайте, що може простудитись. Ось, дуже зручна, легка, взагалі необхідна річ. Якщо доведеться вам довго е, там сидіти, спати, ночувати, ну, самі знаєте, карімат теж хороша, хороша штука. Обов'язково зараз поутепляйте вікна і двері. Так, і вікна теж. Якщо у вас пластикові вікна, це не означає, що вони у вас надійні. Я, наприклад, і пластик, і двері всі утепляю. Візьміть собі отакий рулончик, він вам дуже знадобиться. І є дешеві варіанти, ось такі, це теж, це теж класно. І не будете чути звуків сусідів, менше чути будете оцих шахедів. І головне, збережете тепло. Дивіться, якщо вже підходити по-дорослому на рахунок газу, рекомендую ось такі балончики невеликі. Ну, оці металеві, вони вибухонебезпечні. Е, пластмасою вони не взриваються. Навіть якщо його у вогонь кинути, бачите, можете подивитись на ютубі ролики, вони просто вигорають. Ось.
Просто вигорають. Так що рекомендую. У мене вдома ось такий е, балон. Він на чотирнадцять літрів. От, половина лишилась. Минулу зиму він дуже мене серйозно врятував. Оце для дому, для їжі, готуватись, гріти. Тема. Підписуйтесь, друзі. Погнали далі. Також стоять в цьому відділі. Зразу беріть собі е, хороший шланг якийсь, е, редуктор. Ось, бачите, тут з редуктором. Так що так, ці питання можна порішати. Що б я вам ще порадив, друзі, це звичайні респіратори шістдесят гривень. Ну, мало ли, ще щось трапиться, у нас не респіратора, нічого нема. Е, пилюка якась, звісно, вони не врятують на сто відсотків, але має бути якийсь захист дихальних шляхів. По шістдесят гривень теж можете прийти собі, вибрати пару штук. У кого є машина, поняли, да? В кого нема оцю штуку, візьміть. Візьміть, це прикурюватель. Ну, в кого є машина, знають. Далі, щоб сильно не заморачуватись, які там аптечки, що має бути в аптечках. Просто зайдіть собі, візьміть готову вже автомобільну аптечку. Киньте собі в сумку, в рюкзак, в бомбосховище з собою в дорогу. Беріть, це, це класна тема, вона вам знадобиться. Канистри для е, бензину, для дизелю. Авто, генератор, от, теж можна взяти собі одну каністрочку, хай буде. І так, друзі, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайкоси, задавайте питання, може ще якісь будуть поради, може ще я щось пропустив. Всім гарного дня, на зв'язку. Слава Україні!